127, 97, 146, 156, 180, 200, 179, 260, 230, 170, 120. Так, одиничка. 173, 96, 113, 116, 108, 93, 96, 48, 41, 46, 59. Вікна що? Одиничка, одиничка. Одиничка. 124, 110, 112, 115, 111, 115, 102, 120, 103, 40, 45, 51, 59, 110, 124, 107, 76. Так, гумка, диски виглядають гарно. Преміорі, Made in Ukraine, 225 60 R17, 99H. 22 рік виробництва. Радіатори виглядають непогано. 126. Так, коцки, царапки. 163, 183, 169, 147, 180, 190, 159, 174. Капот 112 і відміна тону кольору із крилом.
Так, а чого, де? Такого нічого страшного нема. 109. 86, 87, 98, 231. Тут полірування, тут відміна кольору тону. Тут 260. Так, тут 80 теж полірування. А чого тут пластик? Чого тут 270? Так, це все робилось різними майстрами. У різний час. Одиничка, одиничка. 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 Тут двіючка. Оригінал лобове. Renault. Є трошки запотівання тут і там. АМС Корея. АМС Корея. Оптика оригінал. Є запотівання там всередині. Красота.
Все, Сань, рейку відремонтували, можеш ставити, Сань.
Да.
Да, все, пленку замотала, розмотаю, став.
1,6. Це двохлітровий, мабуть. Да?
Чи 1,6?
Чи 2,0? Це двохлітровий.
Докатка якісна.
Тут сайлентблоки подрамника треба міняти. Вони там відслоїлися, і він, виходить, з'їхав вже вниз. Вон видно. Тут хорошо видно. Вот.
Угу.
Він же все.
Ого. <laughs> Так, тут я бачу, трошки є запотівання, саму малость.
Ну, де пробка зливна чуть-чуть.
Тут чуть-чуть, да. Тут я бачу, от, де пропочки. Зовсім трошечки.
Следующая замена колодок з дисками.
Наступна заміна колодок з дисками.
Тільки передні, на задніх ще можна кидати колодки. Ну все, сайлентблоки підрамники, тільки срочно поміняти.
Угу. Отже, на денному світлі іржа, відміна тонів. Тут так само. На камері добре видно. По стану салону потребує хімчистки повної, дезінфікуючої. Судячи з цієї ручки, тут пробіг під 400 тисяч, але зараз будемо, це мені здається, але зараз будемо розбиратися. Здається, 400-500 тисяч. Зараз будемо розбиратися, який реальний, проведу комп'ютерну діагностику. Так, Made in Korea.
Date 11 рік. Окей, let's go. Я в чистих шортах, в білій футболці. Зараз щось придумаємо, як би це. Що це робити? Так, позаду так само. Газові опори не працюють. Жодні. Жодні газові опори не працюють. Тут смітник. Такі справи.
Так, що тут по запчастинах? Все на місці. Да. Тут же не зачиняється. Тут нормально, тут щель. Так, ремінчик повертається, а тут ремінчик застібнутий. Йо-моє. Отже, буду проводити комп'ютерну діагностику стоячи. <laughs> Ладно, шуткую. Тест-драйв і комп'ютерну діагностику надішлю на Viber.